Івасюк – це один з наших символів.
Софія Ротару, Володимир Івасюк, вони симпатизували одне одному.
Вони диктували моду на все українське.
Це вже не давало спокою спецслужбам. Намагалися позбутися його.
Судово-медичні експерти прийшли до висновку, що Володимир Івасюк був повішений мертвим.
Коли я піднімала справу, я це прочитала, мені волосся стало диба.
У новорічну ніч дві тисячі двадцять третього українці вибухають люттю. У той час, як ворог атакував ракетами наші мирні міста, колаборантка Таїсія Повалій розважала росіян українською піснею, що стала символом незламності. Українці співають «Червону руту» в укриттях. І навіть під обстрілами в момент евакуації з зони бойових дій.
Червону руту не шукай вечорами.
Автор «Червоної рути» трагічно загинув на піку слави у віці тридцяти років. Але чи була ця трагедія випадковою?
Івасюк став дуже широко відомий, популярний в діаспорі, і це вже не давало спокою спецслужбам. І вони намагалися позбутися його.
У травні сімдесят дев'ятого у Львові зібрався грандіозний натовп, щоб попрощатися з кумиром мільйонів, співаком і композитором Володимиром Івасюком.
Похорони перетворилися в одну з перших політичних акцій супротиву режимові. На руках від хати до Личаківського цвинтара несли домовину, устеляючи всю дорогу квітами. Такого не бачив.
Прийшов не тільки весь Львів, з'їхались люди з сусідніх областей. Я був на тих похоронах, я стояв батькові на плечах і чув те, що говорили люди. Всі казали про те, що Володимира Івасюка вбили кагебісти.
У сімдесят першому «Червона рута» двадцятиоднорічного Івасюка перемогла на всесоюзному пісенному конкурсі у Москві, обійшовши іменитих радянських зірок Едіту П'єху, Мусліма Магомаєва та Йосипа Кобзона.
Червону руту не шукай вечорами.
«Червона рута» та всі наступні україномовні пісні Івасюка вмить стають хітами. Їх переспівує весь ес ер ес ер від країн Балтії до Узбекистану.
Пісня «Червона рута» стала переможцем. На другий рік його пісня «Водограй» стала переможцем.
Ай, вот, вот, рай, рай, рай.
Танок жвавий ти не зупиня.
Володя е, на свої роки і на свій час він був дуже ерудованим, дуже начитаним, він дуже добре знав поезію. Це завдяки татові і мамі. Батьки у мене філологи. Він написав понад сто пісень. Це до тридцяти років.
Олександр Горностай – директор легендарного українського фестивалю «Червона рута вісімдесят дев'ять», який став передвісником проголошення незалежності. Обираючи назву, він зупинився на безсмертному хіті, який навіть через півстоліття резонує в серці кожного з нас.
Ну, я зростав на піснях Івасюка. Навіть фестиваль «Червона рута», назва «Червона рута» – це ж пісня Івасюка, де його і текст, і музика, яка стала народною, як всі українці її знають. Де б ти не був, ти завжди починаєш співати, всі знають чомусь ці два куплети.
«Червона рута» стала гімном українських футбольних фанів. Але шалений успіх пісень Івасюка, які пробудили українську ідентичність, органи ка де бе сприймали як загрозу існуванню Радянської імперії.
Це символ душі нашої. Пісня – це все.
Ми розсекретили переписку Центрального комітету Компартії України. Колишній перший секретар писав таємну депешу, в якій вказував, як вони з ка де бе контролюють і стежать за Івасюком.
Навесні сімдесят дев'ятого Володимир Івасюк загадково зник. Першою на сполох забила його сестра Галина. Брат призначив їй зустріч, на яку не з'явився вперше в житті.
Він мені передзвонив в першій годині, сказав: Галочка, після консерваторії по третій ми з тобою зустрінемось. Ну, це виключено, що ми сказали і що не зустрілися.
Пошуки артиста тривали довгих двадцять чотири доби.
Мама тричі просила звернутися по телебаченню до людей, може, дехто бачив, їй сказали, немає потреби, немає чого піднімати шуму.
Доки перехожі не виявили співака повішеним у лісі неподалік його рідного Львова. Розслідування обставин трагедії тривало менше місяця. Влада оголосила причиною загибелі самогубство, однак офіційній версії не повірили ані родичі, ані мільйони фанатів Івасюка.
Били вікна судово-медичним експертам, били вікна різним тим, кого вважали, що хто фальсифікує цю справу. І всі прагнули єдиного – це об'єктивного розслідування правди.
Чи не єдиною людиною, яка відстоювала версію радянського слідства, була так звана дівчина Володимира Івасюка.
Перебувала в тісних стосунках з ним, співала його пісні. З іншої сторони, це донька полковника ка ге бе. Весь світ Підозрює у вбивстві ка ге бе, а вона каже, що його ніхто не вбивав. Що би це значило?
Коли я піднімала справу, я це прочитала, мені волосся стало диба. Я про неї говорити не хочу.
Немов замітаючи сліди, радянська влада намагалася потайки поховати відомого артиста.
В університеті, інституті, театрі заборонили йти на похорони Володимира Івасюка.
На похорон не допустили і справжню подругу Івасюка Софію Ротару.
Дуже цікаве фото, молоденька Софія Ротару, Володимир Івасюк. Дві зірки того часу, які симпатизували одне одному.
Я над рідним Черемошем тебе виглядаю.
Володя дуже красивий, ефектний, з смаком вишуканий, що Софія. І вони диктували моду на все українське. Одяг, пісню, музику, колоритність.
На превеликий жаль, цей тандем не подобався службі ка де бе, п'ятому управлінню ідеологічному, тому що виконавиця харизматична, яка в послідуючому стала примою, і такий відомий композитор, це сила.
Микола Голомша – колишній заступник генпрокурора України, який поновив справу Івасюка. Ще у далекому вісімдесят сьомому, будучи студентом-третьокурсником, він особисто пообіцяв батькові композитора, що рано чи пізно з'ясує правду.
На превеликий жаль, то відчувалася рука Кремля і в стінах Генеральної прокуратури. У дві тисячі сьомому році я звернувся до Віктора Андрійовича Ющенка і кажу: Віктор Андрійович, знаєте, ця справа покрита мраком, і без вашої допомоги і підтримки її зрушити неможливо. І він каже: я з упевненістю наполягаю, розслідуйте.
Українські слідчі одразу звернули увагу на неоковирні помилки, яких припустилися їхні радянські колеги у поспіхом закритій ними справі.
Серед всіх оцих матеріалів, які взяті з відкритих джерел, є багато над чим замислитись. Коли я почав вивчати матеріали, мені кинулось в вічі те, що Володимир Івасюк повинен би був забиратись на дерево, щоб чинити акт суїциду. Виявилося, що ні на одежі, ні на взутті будь-яких потертостей, будь-яких залишків кори дерева чи чогось іншого не було. І коли ми провели слідчий експеримент, упевнилися, що він не міг забратись на дерево без допомоги сторонньої. Якщо б людина провисіла місяць на відповідному а, ремні, то голова відчленувалася би від тіла. Це фізіологічний процес. Судово-медичні експерти прийшли до висновку, що Володимир Івасюк був повішений мертвим. Його труп знаходився в зовсім іншому місці. А уже вбивці підкинули його в ліс.
Та попри всі зусилля Москви знищити українську пісню, хіти Івасюка стали символами української ідентичності.
Його пісні просто вони по сей день шлягери, які не візьми.
Сьогодні «Червону руту» знають на пам'ять не лише українці, але іноземні артисти по всьому світу.
Ти у мене єдина,
Це е, дуже трагічна сторінка нашої історії, дуже трагічна. Але нам, крім цього трагізму, цієї похоронної процесії, як я називаю, митців, можливо, треба звертатися більше і до їх творчості.
Це один з наших символів. Ми чекаємо, коли ж нарешті проспекти імені Володимира Івасюка будуть у всіх містах, де треба, українських, тому що це така постать.
Якщо вам сподобалося це відео, поширте його та поставте вподобайку. І напишіть у коментарях, які ще темні плями нашої історії потребують висвітлення. Давайте разом відроджувати нашу ідентичність та жити далі.